Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ, FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Два тури залишаються, три очки, як і раніше, ми програємо у Дніпра. Дніпро в цьому турі буде грати з Зорею, ми з Говерлою. І постараємось, постараємось і ми, і Зоря виграти. Нам треба одне очко здобути, щоб вже залишитись в зоні Ліги Чемпіонів, але ми прагнемо більшого. Звичайно, ніхто не міг подумати, що ми будемо боротися майже до останнього туру. Якщо сьогодні виграємо, то взагалі до останнього туру. Боротися за чемпіонство після того, як починали весну ми на сьомому місці, поступались одинадцять очок Дніпру і потім змогли десять матчів поспіль виграти. Давайте продовжимо нашу серію перемог. Граємо вдома проти Говерли. Говерла бореться за Єврокубки, тому буде не солодко. Ставимо двадцять два нуль нуль, граємо ввечері, щоб всі змогли подивитися. І давайте Шахтар вже не будемо дивитись, нам все одно на нього. Ось, Дніпро, Зоря. Нехай повідомляють. У нас легенда, як завжди. Всі в формі, у всіх настрій непоганий, але відчувається, відчувається накопичена втома у наших гравців. Анатолій Абдула обслуговує матч. Коноплянка, багато від нього зараз буде залежати. У нас є ймовірність програти чемпіонат навіть по м'ячах, тому треба не просто вигравати, треба вигравати з розгромним рахунком. ен ес ка Олімпійський, Динамо Київ, Говерла. Зараз ми познайомимося зі складом команд. Але спочатку, звичайно, привітання. Привітання від команд. Головний суддя трошки схожий на П'єрлуїджі Коліно, тільки не лисий. Зараз його ще раз мають показати. Але спочатку мають нам показувати табличку. Бангура, Родіч. На ваших екранах ось, подивіться, але дуже злий якийсь П'єрлуїджі Коліна. Це Анатолій Абдула. А ось і табличка. Плюс двадцять. Різниця м'ячів у Дніпра, плюс п'ятнадцять у нас. Динамо Київ, Шовковський, Абате, Смолінг, Хачеріді, Антунеш, Бангура, Сидорчук, Вейналдум, Депай, Мак'янок та Коноплянка. Зараз вся команда має зіграти ці два тури на супервисокому рівні. Говерла, Надь, Люлька, Ягодінскіс, Акакпо, Хомін, Полянський, Вечурко, Герасим'юк, М'якушко, Родіч, Степанюк.
Ось така тактика чотири два три один. У Говерли розпочинаємо ми і поїхали. І також одним оком дивимось на рахунок в матчі Дніпро-Зоря. Дніпро грає у себе вдома, тому їм трошки легше буде виграти у Зорі, ніж якщо б вони грали в гостях. Депай, удар, і не набігає Коноплянка, не встигає набігти Сидорчук. Ні, це Мак'янок. Це Мак'янок відпустив м'яч. Абате на Антунеша. Вже перший момент ми створили, і починається наша нереалізація. Депай. Депай заробляє аут. Мемфіс з м'ячем. І дає коло. Ну і, як завжди, у нього забирає м'яч свій. Як боротися з цим магнітом, незрозуміло, але треба просто звикати до цього знову, бо вони притягуються. Гравці притягуються зі страшною силою. Бангура, навіс, Мак'янок, його підштовхують в спину. Але все нормально. Все нормально, каже арбітр. Депай. Депай. І там його затискають просто. Можна було спробувати впасти і заробити пенальті. Але зараз буде навіс. Навіс на Мак'янка. Дуже близько до голкіпера. Тепер треба вибігати, мабуть, Мак'янку на ближню стійку, бо часто ми не добиваємо на його зріст. Тому треба йому трошки ближче відкриватися, тоді, може, і буде шанс. Немає порушення правил, аут для Говерли. Нам би бажано було б вже забити один м'яч, щоб впевненість відчути. І якось Говерла б відкривалась. І Депай. Пішов Депай. Не зробив фінт Депай, але подивіться, яка помилка. Мак'янок. Бангура, удар! Надь! А чому ж не зробив фінт е, Депай? Все було б тоді добре, на правій нозі був би м'яч, ударна позиція. Але, бачите, не вийшло. Сидорчук. Подача і знову Надь. Залітає в ворота Коноплянка, але, на жаль, за те, що Коноплянка залітає в ворота, не дають один гол. один нуль не стало. Степанюк. Степанюк закидає, Абате має бути першим. Але М'якушко читає все.
М'якушко все читає. Антунеш! Антунеш гарно приймає собі в ворота. І нуль один. Оце так прикрість. Програти чемпіонат через те, що забили самі собі після десяти поспіль перемог. Це, це треба вміти. Антунеш підводить поки команду. Коноплянка не пробиває. Хачеріді виносить гравця суперників. Мемфіс. А де бігає Мак'янок, цікаво? Чому він не в штрафному майданчику? Вейналдум. Депай. Люлька. Йому все одно, що Депай тут бігає. Він просто вставляє ногу і все. Родіч. Вечурко. М'якушко. Вечурко. Подивіться, розкатують нас. Абате. А все з чого почалась взагалі атака гольова? З того, що Абате зміг відібрати м'яч, але потім М'якушко якимось чином вгадав напрямок польоту м'яча. Ну яким чином? Просто він знає все. М'якушко. Абате, якби краще працював з м'ячем, міг би в попередньому моменті таки прорватися на ударну позицію. І знову, знову тікай, не тікай. З траєкторії або взагалі від гравця все одно тебе притягне і ти забереш м'яч у свого гравця. Це таке правило FIFA чотирнадцятої. Аут. І м'яч закотився за щит. Таким чином не можна швидко розіграти. Дніпро забиває Зорі. Прекрасна новина. Дуже я її чекав. Подача Макінок! один один! Ми в грі. Ми в грі. І буцнули хоча б трошки ближче м'яч до центру. Макінок нарешті забиває після подачі Вейналдума. один один. Але Зоря. Зоря нас підводить. Зоря має вигравати. Ну, хоча б грати в нічию. Потім будемо те ж саме вимагати від Ворскли. Ну що, перша атака і одразу гол? Ні. Смолінг не дає пас, хоча натискалось. Він вирішив пройти сам. Сидорчук. Сидорчук уводить гравця, щоб віддати на Депая. Депай. Депай. Коноплянка. Коноплянка. Коноплянка! Стійка! Коноплянка, Мак'янок. Скидає на Бангуру. Бангура. Скидає. Вейналдум пробивай, Вейналдум б'є! Стійка друга за одну атаку! Та таке буває взагалі! Таке взагалі буває!
Та як? Я не вірю в це. Я просто в це не вірю. сорок друга хвилина, ми могли виходити вперед, але дві стійки. Коноплянка та Вейналдум. В одну й ту саму стійку влучають за одну атаку. Вейналдум забирає м'яч. Люльку треба оббігати просто. Не оббігається. Сидорчук. Бангура. Бангура, навіс, Мак'янок. Таке враження, що раніше стрибнув. І вже опускався, коли м'яч був біля нього. Герасим'юк. Полянський треба було Сидорчуку забирати м'яч. Антунеш. Депай. Депай. Починає свій забіг. Головне, щоб свій зараз не зустрівся. А от і свій. Бангура підігрує Депаю. Депай щось починає не дуже гарно. Депай його штовхають та штовхають, але корпусом. сорок п'ята хвилина, перший тайм закінчується один один. Добре, що зрівняли Мак'янок. Зрівняв рахунок після того, як Антунеш відкрив його в свої ворота. Відпочинемо і подивимось, як там Дніпро Зоря один нуль. один нуль. Погано. Поки що Дніпро чемпіон. Поки що Дніпро чемпіон. А нам треба забити як мінімум один, як максимум скільки зможемо. Коноплянка як обійшов, і невже він не чіпав? Штрафний. Вейналдум. Вибігає Коноплянка. І в руку не влучив? Ні. Але... Що ти робиш? Який ти гарний суддя? Що я можу сказати? Так, де там хоч нормальний один гравець? О, Вейналдум. Спробуємо зараз під праву ногу і вдарити. Удар Вейналдума по центру. Коли підхопив Коноплянка м'яч, він вирішив свиснути штрафний. Це просто супер. Хоча Коноплянка виходив на ударну позицію, Вейналдум віддає на Депая. І почалось. Почалось у Говерли купа людей в захисті.
Удар! Депай! Забиває в ближній кут! Молодець, Мемфіс Депай! Давно вже не було від нього голів. Мабуть, з часів Дніпра він не забивав. Подивіться, який удар! Його тягнули, але він зміг пробити в ближній кут і забив. Не зупиняємося, йдемо, йдемо вперед. два один. Треба більше, треба більше. Хоча б в три м'ячі треба виграти. Мак'янок. Сидорчук. Абате переводить на Антунеша. Тут уже Депай чекає передачі, але чекає... Оу! Та це жовті картки треба. Щоб вони боялись потім збивати вже. Антунеш може, може зараз подавати. Що і робить, але... Ох, як він подає. Прекрасна подача. Антунеш не в дусі сьогодні. Зовсім ніяк грає. Зоря один один. Рукою Мемфіс Депай грає, але один один. Зоря зрівнює рахунок з Дніпром. Таким чином, поки що. Це скільки очок? Два очки буде. Ні, одне очко буде різниці між Дніпром та Динамо. Коноплянка. Пробиває Коноплянка і не в руку, ні. На жаль, треба отак от е, стукнути, щоб в руку влучило і пенальті було. Так. Депай ледь біжить вже, невже він втомився? Давайте подивимось. Та ні, що нормально, а чого ж він так ледь бігає? тринадцять сухих матчів у Шовковського, але не сьогодні. Сьогодні Антунеш забрав у нього сухий матч. Переводимо на Бангуру. Бангура! Не спимо, Бангура! Заснув. Бангура. Дивіться, просто супер прохід. Просто по центру, і він віддає точну передачу. Шовковський вибитий! Шовковський! Шовковський молодець, але як так? Як? Шовковський, куди ти кидаєш? Молодець, супер зіграв, але кинув. Ну, треба ж було, щоб про тебе, ну, не ідеальні люди, що тут скажеш? Але як цей центральний захисник прорвався? Просто по центру, ніхто його не, не чіпав. Мак'янок або Депай, Депай, біжи! Депай вже все, по-моєму. У Депая вже немає сил, треба випускати когось іншого, але ось Депай! І Вейналдум! Один в один! Вейналдум! Один! Бий! Вейналдум! Стійка і ще одна! Та що це ти будеш робити? Що це за непруха? Невже, невже ми повинні просто зайняти друге, просто друге місце?
Ну як так? Один на один. Зоря, давай. Зоря, треба забивати ще один. Вейналдум. Вейналдум. Герасим'юк падає в підкат, хоч і задом вже повернувся Вейналдум. Вейналдум! Пас на Коноплянку. Коноплянка, по-моєму, вже також сил у нього бракує. Повинні ми були вже забити дуже багато м'ячів. Супер. Сидорчук хотів забрати м'яч, збив свого. Герасим'юк. Родіч. І що? Навіс. Тупий навіс. Сидорчук. Сам поки що біжить. Ну це зачепив вже. Давайте змінювати, бо від деп... Ого, та тут взагалі. Подивіться, і Вейналдум. Так, Велозу, Кравець. Що, Гусєв? Давайте Мілевського. Гусєв, нехай Гусєв. На лівий фланг. Потрійна заміна. Погано, що Вейналдум також втомився. Звичайно, він відпрацював дуже, дуже важко і дуже класно. Міг двічі забивати, але двічі стійка йому заважала. Антунеш. Подача Антунеша. Кутовий, та не біжи! Ну що тобі натиснуть, щоб ти не біг туди? І подача буде від Бангури. І все одно, все одно програє головою чомусь Мак'янок. Родіч. десять хвилин, хоча б один м'яч іще забити, щоб хоч плюс два було. Але треба більше, треба більше. десять хвилин є, але ж сил уже немає. Люлька. Шкода, що гол Антунеша рахується не в ту сторону. Це б нам допомогло. Кравець. Віддає передачу Сидорчук. Сидорчук. Це навіс чи простріл? І кутовий. Подаватиме Гусєв.
Ого, Гусєв подає начебто погано, але вийшло досить, досить достойно. Гусєв. Ну і з місця Гусєв не може нормально подати. Сидорчук. Степанюк з м'ячем. Родіч. Смолінг, супер, у відборі діє. Кравець. Сильно. Ні, ну з таким, без Депая, Коноплянки і Вейналдума гол навряд чи ми організуємо. Нічого не виходить. Нічого не виходить. Вся надія на те, що просто за очками ми виграємо чемпіонат. Смолінг та Велозу, ну цьомкаться будете після матчу. І суддя. Знову мінімальна може бути перемога. Навіщо Хачеріді зупиняв м'яч? Навіщо Хачеріді зупиняв м'яч? Що це за інтелект комп'ютерний такий? Бангура. Сидорчук. Сидорчук з останніх сил. Віддає пас. Гусєв. Антунеш, ну давай, хоч раз нормально щось зроби. Подача! Удар! Що там? Кутовий? Кутовий. Кравець. Подача Кравця. Хачеріді, удару немає. Рукою? Рукою зіграв Хачеріді, мабуть. Кравець, та що ти робиш? Що ж ти робиш? Ай-яй-яй, арбітр свистить в такий момент, коли Велозу просто розстрілюватиме голкіпера. два один ми виграємо, але що там, що там в Дніпропетровську? Що там в Дніпропетровську? один один в Дніпропетровську. Нам треба було як Шахтар вигравати п'ять нуль. І останній тур буде шаленим. Якщо Ворскла, Ворскла грає з Дніпром у себе вдома, якщо вона зможе забрати очки, а ми виграємо у Зорі, то ми виграємо чемпіонат. Якщо... А, так по-іншому і ніяк. Дніпро програє, ми граємо в нічю, тільки може бути по м'ячах. А якщо виграє Дніпро, то все. Тепер м'ячі вже не рахуються. Тільки, тільки один варіант. Якщо Дніпро програє, ми граємо в нічию. Оце тоді будуть рахуватись м'ячі. А так, А так, тільки за очками ми можемо перемогти в чемпіонаті. Що я можу сказати? Динамо зробило все від себе можливе, щоб кінцівка сезону, щоб друга половина сезону і кінцівка особливо була вкрай інтригуючою. Подивіться, останній тур, залишається одне очко різниці між лідерами. Це просто нереально. Про це не можна було навіть мріяти, але зараз це, це ось так і є. Що там буде в останньому турі, невідомо, але якщо ми виграємо і виграє Дніпро, і ми таки програємо чемпіонат, буде дуже прикро, бо такий спурт вже в одинадцять матчів поспіль. Жодного матчу ми не програли, не зіграли в нічю навесні в чемпіонаті. Це щось схоже було в FIFA тринадцять, і тепер це майже повторюється в FIFA чотирнадцять, бо тоді Динамо виграло чемпіонат. Тоді Таврія два нуль чи два один у Шахтаря виграла в останніх турах, і Динамо обійшло донецький клуб. Тепер Зоря, Зоря зіграла в нічю з Дніпром. І чи зможе Дніпро знову втратити очки в двох турах до ряду? Ми побачимо це в наступній серії. Якщо ви чекаєте наступну серію і підтримуєте нашу команду, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих, щоб всі ми підтримували наш клуб і дивились останній тур чемпіонату України. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. Побачимось на фінальному матчі сезону. На все добре!